Життя.
Це фантастика!
Рушай і не вертайся.
Закладений ніс змушує дихати ротом. Спробуй Евказолін. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Дихай носом. Евказолін.
Кашель? Чуєш це? Спробуй 2С.
2С зменшує в'язкість слизу та покращує відходження мокроти. 2С. Розумне рішення проти кашлю.
Новий квартал іде у гумористичний контрнаступ. Новий вечірній квартал. Дві суботи поспіль. 11 та 18 березня о 19:30. Сміємось, отже перемагаємо.
Не на жарт смішний. До смішного знайомий. Завжди хіто улюблений. Розважально-блокбастерний. Дивись найкраще.
20 березня на ТЕТ велика кулінарна прем'єра, яка змусить твоє серце забитися трішки швидше.
А керую, він готує.
Тут сімейні пари покажуть, що вони найкраща команда, коли розмова заходить про приготування їжі. На великому каналі великих прем'єр 20 березня о 18-й. Він готує, вона керує. На ТЕТ. Сьогодні.
У мене для тебе новость, од якої ти будеш пригать до потолка.
Галя любить Василька. Оксана любить Тараса.
Здивований?
Ані сусіди. Сьогодні о 19-й на великому каналі великих прем'єр.
Шкода, що діти цього не бачать.
По телевізору побачать. На ТЕТ. 19 березня. Зустрічай на ТЕТ. Неймовірна Ксенія Мішина у ролі ведучої. Юрій Ткач та Володимир Дантес у ролі зіркових капітанів. Прем'єру великого шоу, яке ти точно полюбиш. Я люблю Україну. 19 березня о 19-й на ТЕТ.
Закладений ніс не дає спати. Спробуй Евказолін. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Дихай носом. Евказолін.
Philips представляє: звукова зубна щітка Philips Sonicare дбає про здоров'я зубів краще, ніж інші. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, які рекомендують стоматологи. Мікробульбашки Sonicare вимивають у 20 разів більше нальоту. З Philips Sonicare зуби стають білішими, а ясна здоровішими. Philips Sonicare.
Повсякденне життя зараз сповнене стресів та тривожності. Справитись з цими викликами допоможе Меламах Б6. Мелатонін, магній та вітамін В6 сприяють повноцінному відпочинку і дають відновлення сил. Меламах Б6. Повноцінний сон та відновлення сил від БХФЗ.
Першить у горлі, сів голос, розпочинається кашель. Двохфазні льодяники Бронхалик володіють протизапальною, обволікаючою та антимікробною дією. Бронхалик. Від кашлю льодяник.
Я даю своїй дитині усю свою любов і турботу. Бепантен створює невидимий захисний бар'єр та дбає про делікатну шкіру, коли вона цього найбільше потребує, щоб малюк міг досліджувати світ. Бепантен – турбота крізь дотик.
Від Байер.
Покажи аскорбінку!
Справжня. Купуєш аскорбінку. Перевір, чи справжня.
Загальна слабкість, біль у правому боці, втрата апетиту та гіркий присмак у роті – симптоми, які можуть вказувати на проблеми з печінкою. Есенціале Форте Н. Відновлення клітин печінки.
Як же зранку болить горло, в роті пересохло. І так боляче ковтати. Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Візьми льодяники Фортеза від болю у горлі. Льодяники Фортеза змивають біль у горлі та полегшують ковтання. Наскільки б сильно не боліло горло, Фортеза допоможе впоратись. Бо Фортеза створена саме від болю у горлі. Фортеза від болю у горлі крутезна.
Головне – зберегти наш особливий зв'язок. Разом ми зможемо. Водафон.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з 5 років.
Кіндратій, не можеш нормально увійти?
Ой.
Якщо серце, Корвалтаб Екстра допомагає зняти стрес та спазм, розширити судини серця.
Від усього серця.
Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, бо серце тільки одне.
Може, паляниця? А якщо нісенітниця, це ж треба увімкнути дитячий профіль і поїхати за ялинкою. Знову мультики.
Мультики!
Відімкни мені живлення.
Мультики, дитячі фільми, освітній контент. Вмикай дитячий профіль у Київстар ТБ. Дивись вдома і будь де.
Ви можете ігнорувати стрес, але він все одно нагадає про себе погіршенням концентрації уваги, лякливістю, порушенням сну. Щоб справлятись зі стресом та його капостями, спробуйте Новопасит – комплексний заспокійливий засіб з натуральними компонентами. Новопасит від стресу та його Капостей.
Добрий день, не хочете поговорити про кращ? В Комфі багато товарів з позначкою «Кращ». Це значить, що вони топ за свої гроші. А ще й доставка в квартиру за гривню. З вас гривня.
Знов якесь подразнення у роті.
Можливо, це запалення. Хлопці, як малюки, все тягнуть до рота. Добре, що від запалення у роті є стоматофіт – натуральний розчин, екстракт 7 лікарських трав, що має антибактеріальну, протизапальну та в'яжучу дію.
Стоматофіт – експерт при запаленні рота для всієї родини. Для дітей спрей Стоматофіт Аміні. А відтепер новинка – спрей для дорослих Стоматофіт Ейр.
Пшик до носика, сопельки з носика.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
Немає гіршої муки, коли у мене опускаються руки, і ти приходиш до мене, неначе з неба, Каріна, кара за Україну, всякого вражого сина, рашиста і потім, крута, наче сто чортів.
Космолот. Готуймо перемогу.
Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Сьогодні відчуй кохання, як воно є. Творча натура викличе майбутнє кохання на Тверк Батл.
Моя бубленька.
Хлопчина з татуюванням на лобі увірветься на паті басі.
Це повна романтика.
Побачення без фільтрів. Сьогодні о 18-й на ТЕТ. Знято до 24 лютого 2022 року. 20 березня на ТЕТ. Велика кулінарна прем'єра, яка змусить твоє серце забитися трішки швидше.
А керую, він готує.
Цінять страви своїх чоловіків.
Ой, можна виплюнути?
І хто отримає головний приз 25 тисяч гривень. Оля Полякова запалює великому каналі великих прем'єр. 20 березня о 18-й. Він готує, вона керує. На ТЕТ. Сьогодні.
Я бабуся Іруся. В смислі бабуся?
Ні, твій слух не відмовив. Це дійсно бабусі і зір у порядку. Це битва блондинок. Сьогодні о 17-й на великому каналі великих прем'єр на ТЕТ. 19 березня. Зустрічай на ТЕТ. Неймовірна Ксенія Мішина змагань. Відкривай разом з нами усе найкрутіше, найцікавіше єру великого шоу, яке ти точно полюбиш. Я люблю Україну. 19 березня о 19-й на ТЕТ.
Мені було дуже цікаво, що вийде. Я боялася, щоб не було чогось а-ля Алла Пугачова, десь зверху якийсь величезний начіс.